Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми детальніше розберемо, як ж пов'язати ось так хустку, або ж як він виглядає, такий очіпок. Можна сказати, що це очіпок. Для цього нам потрібно кибалка, от вона в мене тут всередині, сам очіпок і така якби оздоблена тасьма. Можна вужчу брати, в мене вона доволі широка, можна брати вужчу. Також нам потрібен відрізок тканини. Це може бути шалік, це може бути рантух, також може бути, у кого є біле полотно, може бути як намітка. Ширина мого шаліка 80 см, але можна брати і 60 або навіть 55 см, цього хватить. Також довжина його 1,80 м. Менше не потрібно брати, можна трішки довше, якщо у когось є. Отож, що ми робимо? По правильному мало би бути так, що ми волосся накручуємо на кибалку. Хто слідкує за каналом, то той вже бачив, як це ми робили у попередніх відео. Але є ще один варіант. Якщо у вас очіпок твердий, і він трішки тримає форму, або ви не хочете волосся накручувати на кибалку, тоді ви кибалку вставляєте отут всередину, і очіпок буде тримати форму. Отож, я вставила всередину кибалку, і тепер волосся ви можете робити зачіску любу, яка вам найзручніша. Я ж заклала її в дульку, і тепер закладемо легенько шпильками для того, щоб вона нікуди у нас не тікала. Якби це ми накручували на кибалку, то тоді цього робити не потрібно. Вдіваємо очіпок. Тут ми очіпок можемо вдівати, тут як вам подобається, можемо вдівати по бровам або ж по лінії росту волосся. Будемо робити так, як у мене на відео, по росту волосся. Трішки, щоб воно виглядало. І фіксуємо очіпок на голові. Зафіксували. Ця тасьма для того, щоб гарно виглядав очіпок. Але якщо ви хочете, щоб у вас гарний прикрашений очіпок, то можна її і не одівати. Отож, я ж буду одівати для того, щоб в мене з-під хусточки, під шаліка, ось ця сторона висіла, ці зубчики виглядали. І пов'язуємо по шарфіку ось таким чином, щоб виглядали тільки зубчики. У мене ж ця тасьма доволі широка, якщо у вас менше, нічого страшного, ви можете її зав'язати назаді. Тепер <clears throat> беремо наш шалік, або у кого є рантух, або ж намітка, тут немає різниці.
Що ви візьмете? Беремо, шукаємо середину і покриваємо голову. Але трішки підгинаємо, він в мене заширокий, то я його трішки підгинаю буквально на сантиметрів, 7-8, десь так. І пов'язую так, щоб в мене тільки виглядали з-під хусточки, ну, з-під шаліка одні зубчики. Тепер яка фішка тут? Тут головне накручувати не на себе, а накручувати ось так від себе. І накручуємо якомога більше і якомога тугіше. Можна класти ось так, ви підкрутили одну, підклали під пахву, і далі знову ви підкручуєте все більше і більше і більше. Бо далі нам буде треба, як його, тугенько, бо нам буде потрібно тугенький джгутик, щоб він у нас не розпадався. Все, я зробила ось два джгутики. Тепер ми завертаємо, робимо якби ось такі завитки. Да, ну, завитки. Тепер що ми робимо ззаді з цими завитками? Їх трошки підтягаємо, перехрещуємо. Так, дивимося, щоб вони не розпустилися. Підкручуємо. І оцей кінець, що в нас получився, ми його пропускаємо через цей завиток і витягаємо його назовні. Тепер так само з другим, через нього і назовні. І тепер знову їх підкручуємо. Ось ми вже пропхали через ці вушка, от бачите, так воно виглядає, ми пропхали. І тепер докручуємо оці кінчики і кладемо аж на самий вершок. Тепер дивіться, що ми робимо. От ми докрутили, тепер перехрещуємо, якби зав'язуємо, один вузлик робимо ніби на зав'яз, але ми ці хвостики, от що у нас вийшло, ми їх далі докручуємо по спіралі. О, так. І ми їх далі закручуємо по спіралі. Тоді в нас не буде видно з'єднання оцього джгута. Так, можна трішки от навіть вище. Я не бачу. Десь ви тут можете підправити, якщо у вас кінчики видно, ви їх підправляєте, ховаєте. І ось так вона виглядає. Можна трішки глибше одягнути. Ось так вона виглядає спереду, а ось так вона виглядає, ось виглядає ззаду. Якщо ж вам моя інформація була цікава, не забувайте класти вподобайки, ділитися відео та підписуватись на канал. Всім гарного вечора та до зустрічі!